Розповім, які нюанси ви- виникають, коли ви купуєте будівельну техніку. В цьому випадку розповім про затирочну машину для бетонних робіт, для промислових підлог. Е, Коли ви купуєте її в коробці, вам її привозять не зібрану, а саме в коробці, ви збираєте її сам. Е, Вам потрібно правильно підключити все для того, щоб вона е, працювала так, як потрібно. По-перше, потрібно правильно з'єднати ось це з'єднання, датчик мастила, е, провід на запобіжник і кнопка, яка вимикає і вмикає затирочну машину. Ось так виглядить запобіжник, який, е, якщо оператор працює, випадково відпускає руки, то він центробіжною силою відкидується і вимикає живлення на затирочну машину для того, щоб вона не крутилася, ото як на тих смішних всяких відео. Обов'язково перевіряйте, е, заливайте і перевіряйте рівень оливи в двигуні, тому що якщо рівень недостатній, спрацьовує датчик і іскри теж не буде. Також слідкуйте за чистотою повітряного фільтра, тому що робота пильна, фільтр забивається і некоректно тоді працює ваша техніка. Заливайте тільки якісний бензин, не спиртовий ніякий, і все буде у вас служити довгі роки при правильній експлуатації. Е, Звертайтеся за покупкою до нас в магазин, телефонуйте або переходьте е, за посиланням в шапці профілю і робіть замовлення на сайті.